Сьогодні ми читаємо лист апостола Павла до Тита з першого по третій розділ. Прекрасні розділи, в яких апостол Павло підбадьорює та дає надихаючі поради для учня, молодого послідовника Ісуса Христа Тита. Дивіться, що він говорить до нього в другому розділі, в восьмому тексті. «Хай мова твоя буде благотворною, щоб ніхто не зміг її засудити. І тоді ті, хто проти тебе, будуть присоромлені, бо нічого лихого сказати проти нас не зможуть». Неймовірно, адже проблема з мовою була як і дві тисячі років тому, так і сьогодні вона присутня. Наша мова може бути і нашою зброєю, і свого роду нашим ворогом. Зброєю вона може бути тому, що ми можемо свідкувати іншим про Христа, ми можемо благословляти інших, ми можемо підбадьорювати іншим, інших. І навпаки, вона може бути нашим ворогом, адже ми можемо наповнювати її різними брудними словами, словами, які віддаляють і не характеризують нас як учнів Ісуса Христа. Павло каже, хай твоя мова буде благотворною, хай мова твоя творить благо, творить щось приємне, збудовуюче, щось надихаюче. Друзі, наша мова є свого роду нашою візитівкою, яка характеризує те, що є в нас всередині. Якщо ми наповнені любов'ю до інших, якщо ми благословляємо інших, говоримо про Христа, то це говорить про нас як про учнів Ісуса Христа. І якщо навпаки, то це говорить про нас як про поганих людей. Тож будьмо уважні до сьогоднішнього слова, яке ми читаємо в посланні апостола Павла до Тита, та будьмо уважні до того, що виходить сьогодні з наших вуст. Нехай наша мова буде благотворною. Благословеного всім вам дня!